Всіх вітаю! Дивимося загрози на наступний тиждень для сходу України. Харківська і неокупована частина Донецької, Луганської області. Покажіть, які є загрози для людей на наступному тижні. Знову світло, показують світло. І так там щось уже, вже його мало, вже його осталося. Коротше, да. Саме дороге можуть знищити якимсь дуже хитрим ударом. Щось пов'язане з дорогами, будуть якісь дороги перекриватися або нестабільний рух буде, тому що можуть знищити якісь дороги, відходи. Так, тоді лікарня або навчальний заклад, якісь швидкі цілі можуть зруйнувати, бо тут падають втрати матеріальні. І знову будуть бити туди, куди вже били. Також під загрозою діти, бо це й дитяча карта, яка може показувати, ось вона так лежить, що це може показувати або школу, або лікарню. І, на жаль, дуже серйозні загрози. Це, скоріш всього, навіть від шахеда, бо це більше схоже на шахед. Показують страх, небезпеку, дуже серйозну небезпеку, маніпуляції в інтернеті або ж знищення зв'язку також буде летіти. Ну, ракети, показують ракети. Давайте подивимося зараз ці, які є загрози. Схід України, Харків, Харківська область, неокупована частина Донецької, Луганської областей. Будуть шукати, да, тут з приводу тої допомоги, що нам іде, будуть маніпуляції з Кремля, але, наскільки я розумію, в них не вийде. Також ці карти можна прочитати так, якщо ми можемо десь продвинутися, бо буде інформація і буде підтримка. Да, думаю, ми вистоїмо. Прям, прям от можуть забрати, наші хлопці можуть щось відбити. Я думаю, що це, це саме про це говорить. Але знову показує небезпеку для дітей, для жінок. Тобто школи, медичні установи, дитсадочки, особливо від шахедів. Показують. До речі, вони теж можуть там десь трошки наступати. Тобто буде така нестабільна ситуація. Які є загрози для людей Донецька, Луганська, Харківська.
Харків. Так, там, де транспорт. Будете сидіти в укритті. До речі, щось знову про звільнення буде. Минулого разу не програлося. Диверсії. Дуже обережно до незнайомих предметів. Загрози багатоповерхівкам, а також Ж Д вокзали, там, де є, або дорогам, верніше, дорогам, потягам, які йдуть уже по дорозі, які в русі йдуть. Так, і ще загроза будинкам невисоким якимсь установам. Знаєте, є такі невеличкі будинки, трьох-п'ятиповерхові, в яких там є якісь там битові магазинчики невеличкі. От такі от будинки теж для них загроза і жінкам. Так, ну що, будуть лякати ядеркою. Ну, це прямо, прям будуть щось, може, навіть розсилати, фейки якісь. Знову ж невисокі будинки. Невисокі будинки призначені, ну, для парковок, для якихось побутових речей, може там, де є перукарні, ну, от щось таке, таке невеликі будинки. Так що, коли є загроза обстрілу, от там бажано не знаходитися. Бережіть себе, я вас дуже прошу.